Це мені коментар писав чел. Як ти можеш судити сім, вісім чи десять к ігроків, бля, якщо тебе три к? Ну, бля, тут вище п'ять к, що тут їх судити буде? М. Так, а ну чекай, чекай, чекай. Що тут судити, ну стоп. М. Я таке не можу судити. Я таке не можу судити, бля. Важко таке судити. <clears throat> Не можу зрозуміти, як таке посудити. Таке ніхто не може посудити. Я навіть не знаю, бля, тут треба, бля, хоча б п'ятнадцять к мати, щоб таке розсудити, бля. Хоча що це п'ятнадцять мало, тридцять треба. Треба, щоб сам Габен це розбирав, бо, блядь, ну. Без Габена ніяк не розібратися в цьому.